Здорово, з вами Лего Obzor. І сьогодні я буду розглядати свою другу саморобку е, по Лего. Цей поліцейський участок я зробив ще давно, ще до створення цього каналу. І я на нього ніколи не робив обзорів. І сьогодні прийшла його черга. Він є невеличкий і, і достатньо вмісткий. І в, в нього є стіни зі всіх сторін. Ось. Тут в мене трохи дірка, я щось за... я загубив деталь тут. Ну нічого. В цьому саморобному е, поліцейському участку є два поверхи. В кожній з них можна подивитися. Його можна розчепити з допомогою оці, оцих деталей, деталей. І така ж сама деталь з другого боку. Ось це перший поверх, як е, з входом. Ось. На першому поверсі є е, стілець, е, на, е, на який може сісти полі, поліцейський, ну, е, одним словом, коп. <laughs> Е, є телефон і комп'ютер. Е, ще можна відкрити віконечко, щоб пішло, прийшло світло. З іншого боку першого поверху є прості сідельця, на яких можуть чекати е, міщани, в яких є якісь проблеми. Переходимо на другий поверх. На другому поверсі збоку, як вхід, є е, два сіделка з двох боків е, і е, столик, на якому є тарілка, там можна поставити їжу і два, дві кружки, в яких можна випити якісь напитки і налити. З другої сторони цього поверху є е, сіделце, де, де е, людина, яка дивиться, ну, на всякі речі, то вона тут може от на лупі дивитися там як по мікроскопу. От. А з іншого боку тут є якби е, міряється ріст е, злочинця.
От. Ну, більше нічого тут немає. Є хіба що з цього боку вікно ще. От. І є з цього боку теж вікно. Є ще дах. От на, дах, на даху тут нічого немає. Є тільки от з цього боку, е, з боку є драбинка. При, ну, якщо якась пожежа буде або щось вибухне і буде отруєння якесь, то працівники е, поліцейського участку можуть втікнути по цій е, драбині. Ну. От ще при вході тут є, пише поліція. Ну і все. Тут більше нічого немає. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, розказуйте, розказуйте про канал своїм друзям. І всім па!